Блін, щось скучно, давайте щось будемо робити. Давайте щось пограємо. Блін, ти мені ракетку поламала. Давайте в світлофор. Блін, я навіть не знаю. Та давай, давайте, тільки чур я ведуча. Всі ставайте напроти мене. Капець, чого завжди ти ведуча? Блін, ладно. Значить, колір червоний. Навіть не знаю, чи в мене є. У мене взагалі тут труси червоні. А всі ви так кажете, давай покажи, тоді я повірю. Це ж не буду я труси показувати. Не віриш, то не вір, я значить остаюсь. Ладно, проходь вже. Давайте далі. Буква С С Сірібрінає морі. Я накривай нас на тобою Давай. На С пісня? Хочу твого Ні Альона. Ти такі букви задаєш, я не знаю. Ти жод, не знаєш писати на букву С? Катя виграла. Ну играйте дальше свою Катю. Я більше ніколи не буду з вами грати.